Вітаю, вітаю! Ми з України! Освітній канал Окей НУШ представляє Джек Рассел Тер'єр, на ім'я Патрон, найвідоміша собака-сапер у світі. І сьогодні разом з Патроном ми будемо виконувати гімнастику для очей. На початку відеоуроку прошу вас поставити вподобайку освітньому каналу Окей НУШ. Обов'язково оформити підписку. І, звичайно ж, натиснути на дзвіночок. І всі ці дії ми робимо для того, щоб ставати ще більш здоровими. Гімнастика для очей з песиком Патроном потрібна всім. Цей пес улюбленець і малечі, і підлітків, і дорослих. А особистим знайомством з талісманом чернігівських піротехніків хизуються усі зірки світу. Господар військової тваринки Михайло Ільєв є керівником саперської групи. Декілька років по тому він подарував цю тваринку сину. Патрон виявився напрочуд кмітливим. Окрім кінологічних виставок, він почав приймати участь у навчанні службовій справі. І тепер цей красунчик має не тільки нагороди за вроду, а й медаль від президента України за віддану службу. Окрім золотої лапи від Ірландського кінологічного клубу, у Патрона в арсеналі ще є і пальмова гілка з Каннського кінофестиваля. Ми пишаємося своїми воїнами. Зображення Патрона можна зустріти і на муралах, і на одязі, і на листівках. Окрім цього, Патрон приготував гімнастику для очей. Перша вправа називається право-ліво. Рухаємо оченятами спочатку вправо, потім вліво. Робимо рухи п'ять разів. Наступна вправа вверх-вниз.
Виконуємо повторення п'ять разів до верху, п'ять разів донизу. Наступна третя вправа називається діагональ. Рухаємо оченятами з правого верхнього кута до лівого нижнього і в зворотньому напрямку також. Наступна діагональ з лівого верхнього кута рухаємо оченятами до правого нижнього. Ну і в зворотньому напрямку рухаємо очима також. Песик Патрон рекомендує повторити цю вправу п'ять разів мінімум. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу або пришвидшити його. Подякуйте освітньому каналу Окей НУШ, поставте вподобайку, оформіть підписку і натисніть на дзвіночок. Особлива подяка нашим спонсорам. А на нас чекає ще одна вправа для очей від песика Патрона. Рухаємо оченятами від центру по спіралі. Ну і, звичайно ж, вправу повторюємо п'ять разів у прямому напрямку і п'ять разів у зворотньому напрямку. Завершуємо гімнастику для очей, кліпаємо оченятами, повторюємо всі чотири вправи. Ви молодці! Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей! Па-па!